Усім привіт! Розпочнімо черговий урок української літератури в 11 класі. Гуляючи центром Києва, гості столиці можуть відвідати Андріївський узвіз, своєрідну візитівку міста. На фасаді будинку номер 34 навпроти Андріївської церкви висить меморіальна дошка на честь українського письменника Григора Тютюнника, який жив і працював у цьому будинку у період із 1963 по 1967 роки. А в музеї однієї вулиці, що висвітлює історію узвозу та знайомить із його відомими мешканцями, одна з експозицій присвячена письменнику. Зокрема, тут є автографи Григора Тютюнника, листи до друга, колекція оригінальних світлин. Євгеній Стасіневич, літературний критик, так говорить про Григора Тютюнника. Цитую: «Це письменник, якому фатально не пощастило із добою. Письменник, тематика творів якого не співпадає із рівнем його майстерності». Кінець цитати. Трагічне світовідчуття майстра, мабуть, дуже виразно показує картина Едварда Мунка «Крик», що зображає людину в агонії на тлі криваво-червоного неба. З одного боку, межові стани почуття відчаю, самотності, страждання, смерті. З другого боку, Тютюнник – це поет відвертих і теплих почуттів, саморефлексії. У щоденнику письменник залишає такий запис. Цитую: «Ніколи не працював над темою. Завжди працюю над почуттями, що живуть навколо мене і в мені». Кінець цитати. Тож яким був шістдесятник Григір Тютюнник із таким трагічним світоглядом? Простежмо за його біографією та творчим шляхом. Майбутній письменник народився 5 грудня 1931 року в селі Шилівка Полтавської області. Батько Григора потрапляє під сталінські репресії в 30-х роках. Його відправляють на заслання, звідки до сина тато вже не повернеться. Цей ідеалізований образ репресованого і зниклого батька буде з ним протягом усього життя. Після арешту батька Григір живе на Донбасі в дядька Филимона. Там він опиняється у вирі подій Другої світової війни. Намагаючись знайти їжу, хлопець здійснює небезпечну подорож окупованою Україною до рідного села на Полтавщині. Ці події лягли в основу автобіографічної повісті «Климко», яку ви вивчали в попередніх класах.
У повоєнні роки Григір Тютюнник навчався в Зіньківському ремісничому училищі. Цей період життя описано в повісті «Вогник далеко в степу». Після навчання Григір Тютюнник працює на заводі та на шахті. У 1951 році його забирають в армію на флот до Владивостока, де Григір служить протягом 4 років. А далі працює токарем у вагонному депо, одночасно здобуваючи середню освіту у вечірній школі. У 1957 році вступає на філологічний факультет Харківського державного університету, де по-справжньому захоплюється літературою. У 1961 році виходить перша новела російською мовою «В сумірки» під псевдонімом Тютюнник Ташанський. Псевдонім походить від назви річки Ташань, яка протікала через рідне село письменника. Під впливом старшого брата Григорія, який теж був письменником, Григір починає писати українською. А для розрізнення між собою в літературі брати називають себе відповідно Григорій Тютюнник і Григір Тютюнник. Після навчання Григір Тютюнник працює викладачем у школі, у редакціях газет і журналів, у видавництвах. Має досвід роботи і в майстерні Київської кіностудії імені Довженка. Одна за одною виходять збірки оповідань «Зав'язь», «Деревій», «Батьківські пороги», «Крайнебо», «Коріння». Опубліковано збірки для дітей «Ласочка», «Степова казка». Стають відомими його повісті «Климко», яку, до речі, було екранізовано, а також уже згадувана повість «Вогник далеко в степу», у якій чільне місце посідають автобіографічні мотиви. Що ж вирізняє творчість Григора Тютюнника у літературному процесі? Важливим елементом його творчості є генетична пам'ять, що не властива радянському курсу літератури. Річ у тім, що в центрі його творів село та селяни. Тютюнник фіксує нестримну урбанізацію, що фактично призводить до знищення села. Звідти тікає молодь на шахти та заводи. Радянська цензура стежила за літературною діяльністю Григора Тютюнника. Він перебував у так званих чорних списках. Ним зацікавились радянські спецслужби. Григора Тютюнника ніколи не обирали членом правління спілки, не делегували на письменницькі форуми, йому не раз погрожували виключенням зі спілки. Проза письменника не вписується в рамки соцреалістичного канону. Тютюнника звинувачують в ідеалізації села, у песимістичному відображенні навколишньої дійсності.
Так про нього відгукувались критики. Цитую: «Надто багато уваги молоді письменники приділяють вузько особистим переживанням і враженням. У таких творах не завжди правильно розставлено класові акценти, не завжди помічається нове, прогресивне, що прийшло в життя українського міста і села». Кінець цитати. Письменник, для якого почуття стали первинними, був вихолощений настільки, що позбавляє себе життя. В українській літературі Григір Тютюнник є майстром малої форми, зокрема оповідань і новел, у яких він коротко, лаконічно і влучно міг описати проблеми. Григір Тютюнник відвертий і прямолінійний. Він ненавидить пристосуванство. Тютюнник розповідає про людину тут і зараз, відображає внутрішній світ і переживання особистості. А ще закликає прислухатися і почути себе, не поспішати в діях та почуттях. Уже наступного уроку ми ознайомимося зі змістом новели «Три зозулі з поклоном». До зустрічі!